Джедаї, Корусант, шалені зоряні польоти та мімімішний Ґроґу. Фінальний трейлер «Мандалорця» по вінця напакований цікавинками, хоча й є доволі коротким. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій традиційний розбір трейлера та пошук великодок. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, а також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж, в свою чергу, обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. В свіженькому трейлері доволі багато кадрів, які ми вже бачили в тизері, тому я постараюся не повторюватися, а хто не бачив мій попередній розбір, може виправити це, перейшовши за посиланням у кутку екрану та внизу відео. Проте, окрім вже знайомих кадрів, нам показали і цілком нові сцени та локації. І вони просто дахозносні, та тільки підвищують градус очікувань від третього сезону найуспішнішого зе ве-шоу. Відкриває промо кадр з сімома мандалорцями, що ніби Фродо і компанія у Володарі Перснів ідуть якоюсь пусткою. І серед них можна помітити когось, дуже схожого на Бо-Катан. Не новина, що мандалорці будуть відігравати чималу роль у прийдешньому сезоні, як і конфлікт Бо-Катан з Діном Джарином. Дуже-дуже цікаво подивитися, у що це все вильється. На плечі одного з мандалорців можна побачити герб клану Елдер, що присягнув на вірність Бо-Катан в анімаційному серіалі «Повстанці». Дін Джарін говорить, що мандалорці розсіяні галактикою і мають вміти орієнтуватися у космосі, щоб віднайти свій шлях. Судячи з усього, цю промову він штовхає Ґроґу перед тим, як почати вчити його управляти зорольотом. Тому що на наступних кадрах можна побачити маленькі зелені лапки то на штурвалі, то на пульті управління. Не силою єдиною, як то кажуть, треба й щось корисне вміти. В попередньому огляді я передбачала, що Дін Джарин відправиться в копальні Мандалору, щоб пройти ритуал очищення у священних водах. Це було очевидно зі сцен у печерах. Зараз же він підтверджує свої наміри. Він хоче спокутувати свої гріхи та знову стати частиною того, що за його уявленням і є справжнім Мандалором. До речі, для тих, хто не дивився шоу «Книга Боби Фета» і дивується, як Ґроґу знову потрапив до Діна і що то за корабель такий новий, то ось коротенька довідка. У п'ятому епізоді книги ми знову зустріли Діна, що спромігся відшукати зброярку та пазвіслу. Дін замовив зброярці виготовити для Ґроґу кольчугу з бескару, поцапався з віслою та вимушений був визнати, що знімав шолом у присутності інших істот. На що зброярка заявила, що він більше не є мандалорцем, і єдиний шлях до спокути – очищення в священних водах під копальнями Мандалору. Дін прилітає на Татуїн у пошуках нового корабля для себе, і Пелі Мотто підганяє йому набуанський винищувач з приквелів.
В наступному епізоді Дін прилітає на планету, де Люк заснував свою академію джедаїв і навчає Ґроґу. Проте Асока умовляє Діна не зустрічатися зі своїм зеленим приятелем, хоча й погоджується передати дарунок Діна. Люк же ставить Ґроґу перед непростим вибором – або прийняти в дар кольчугу з Бескару, але закінчити навчання і повернутися до Діна, або прийняти меча Йоди та залишитися в академії. І у фіналі сезону стає зрозуміло, що Ґроґу обрав мандалорця. Ось таким чином Somehow Grogu Returns. Але повернемося до нашого трейлера. Ми знову на планеті Наварро, що виглядає все більш квітучою, особливо якщо порівнювати з тим, якою вона була у першому сезоні. Тут ми бачимо пофарбованого в білий колір протокольного дроїда. А це що, поплавлені шоломи штурмовиків? Виглядає круто! Саме вони є основою для статуї ай джі одинадцять, що стоїть на головній площі міста. Позаду крутезного гріфа стоять кілька твілеків, гран та ще один протокольний дроїд. Ще з тизера було зрозуміло, що червоний астродроїд ер п'ять приєднається до Діна. Трейлер тільки підкріпив це знання. Люблю Пелі Мото та її маленьких помічників. А далі, на мій погляд, найцікавіше – Корусант, яким він буде тепер, у постімперську еру. В новому каноні ми ще жодного разу не були на Корусанті за часів Нової Республіки. Доктора Першинга, думаю, всі впізнали. Він був вченим на службі в імперії та Мофа Гідеона. Не знаю, як вам, а мені ця лінія з імперськими науковими програмами клонування дуже цікава. Вона додає серіалу масштабу і наводить на думки про клонування імператора та створення Сноука. Знаю, знаю, багато хто не любить сиквели, але імперські темні справи, лабораторії, експерименти були і в розширеному всесвіті і мають гарний потенціал для захопливої історії. Поки не зрозуміло, чи Першинг співпрацює з бувшими імперцями, чи він на боці Нової Республіки, чи веде подвійну гру. Далі ми чуємо і бачимо Корсана Тіва, пілота Нової Республіки, якого ми зустрічали в попередніх сезонах «Мандалорця». Чи говорить він про зародки Першого ордену? Дін знаходить в підземеллі старий мандалорський шолом. Скоріш за все, це відголоски Великої чистки. А далі нам показали найепічніший кадр всього трейлера – групу джедаїв, готових дати відсіч навалі. Не буду оригінальною, якщо припущу, що це чергові спогади Ґроґу про наказ шістдесят шість та атаку клонів на храм джедаїв. І не здивуюся, якщо це буде єдиною подібною сценою. Поки нам розповідають про минуле Ґроґу гомеопатичними дозами. Не думаю, що автори змінили тактику і розкриють нам всі карти. Хоча й хотілося б нарешті дізнатися, хто ж врятував малого. Круті кадри імперських перехоплювачів, що переслідують винищувач БоКатан. І, здається, Дін у своєму зорельоті летить над поверхнею тієї ж планети. Він прилетів на допомогу? Чи вони від початку були разом у цій місії? Подивимось. Ну які ж зоряні війни без кантіни? Але ця не схожа на жодну з попередніх, бо всі її відвідувачі – дроїди.
Фактично це віддзеркалення кантіни на Татуїні часів Нової Надії, куди дроїдам було зась. Тут ми бачимо протокольних дроїдів, в тому числі ер ей сім, якого ми вперше зустріли в Краулері Джа в четвертому епізоді, та бойових дроїдів-сепаратистів з приквелів та війн клонів. Висадка мандалорців на Наварро отримала кілька нових крутих кадрів, в тому числі з Бабу Фріком. До речі, це Нікто. Щодо атаки мандалорців існує вже кілька версій. Або вони прибули на прохання Діна Джарена для захисту Наварро від банд, або ж вони хочуть відбити Наварро і знову зробити її своєю базою, як це було на початку першого сезону. А вам як здається? Ну і остання сцена засвідчує, що Ґроґу свої уроки з Люком не прогулював і все ще пам'ятає, як наваляти істоті більше за тебе в кілька разів. Що це за істота, зрозуміти важко, і я не хочу спекулювати. Мені подобається, як з кожним сезоном Мандалорець стає все масштабнішим та складнішим. Це вже не історія одинака-найманця, що змушений тікати від імперців. Це історія відродження Мандалору, інтриг залишків імперії, таємних наукових експериментів, а також трошечки про джедаїв та силу. А як вам трейлер? Очікуєте на прем'єру першого березня? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!